Екологія – це наука, яка вивчає взаємодію рослин, тварин, грибів, мікроорганізмів і вірусів між собою та довкіллям. Але зараз йде активне забруднення навколишнього середовища, і ми повинні не просто спостерігати за цим, а діяти.
Слухай, що ви збираєтесь робити на канікулах?
Та ось батько попросив допомогти йому на дачі. Думаю, в село поїду, а ви?
Думаю підтягнути уроки, потрібно готуватись до Н М Т.
Та я просто думав десь на природку виїхати, там шашличок, все розумієш.
О, це хороша ідея. Треба десь підшукати якесь гарне місце.
Ей, шановний!
Я?
Так, ти, ти чого смітиш? Ви йдете такі веселі, розмовляєте про гарний відпочинок на гарному місці, а тут смітите.
І що це змінить?
Ну, змінить те, що якщо кожен так буде смітити, то тут буде звалище.
А й справді, що ми, як свині?
Давайте, коли поїдемо на природу, замість того, щоб обирати найгарніше місце, виберемо звичайне місце та приберемо його.
А можна, у нас буде своє місце, де ми будемо відпочивати і завжди в ньому прибирати.